Капеланське благословіння на двадцять друге вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус на березі озера навчав людей. І натовп тиснув, і він побачив лодку і зійшов на неї, підплив трошки і далі навчав з лодки, щоб всі чули. А в кінці він сказав власнику човна: іди закинь сіті, сіті для риби. Але власником був Петро апостол, і сказав: всю ніч ми працювали і нічого не впіймали на цьому місці. Але по слову твоєму закинув. І тоді був надмірний улов, дуже великий, що навіть дві лодки не могли його потягнути. І здивувався тоді Петро і сказав: я людина грішна, відійди від мене. А Ісус сказав мені саме тоді: іди за мною, тепер ти будеш ловцем не риб, а людей. І пішли всі учні, і Зеведеєви, і Петрові брат, ну, Петро і брат його Андрій, пішли за ним, за Ісусом. Знаєте, це розповідь про взаємовідносини з Ісусом, з Господом, про довіру, про бачення того чуда або сили, яка виходила з Ісуса, і бачення того, що там майбутнє і там все, все, все те, що в мені може бути, саме там. Коли Ісус, ну, о, знаєте, почув, що давай ще раз сіті закинемо, коли Він чітко знав з свого досвіду життєвого, що там вже нічого немає і риб немає. Але, знаєте, не віривши, закинув. По слову твоєму все зроблю. Не по досвіду своєму життєвому, а по твоєму слову. І коли він це зробив і побачив, що сталося, то, знаєте, йому для того, щоб піти тепер за Ісусом, вже ця риба не була потрібна. От він заради риби всю ніч працював, але коли це сталося все, йому і риба ця, великий улов, був вже не потрібен. Він залишив все і сіті, і лодки, і улов цей, там, тим людям, які там були, і пішов за Ісусом.
Це, знаєте, встановлення взаємовідносин. Спочатку ми не, ну, не віримо, але слухаємось. Да? Знаєте, як є, може і не вірю, не до-, але є така, знаєте, послухаюсь послухом своїм, велике така надбання, чеснота християнська. І послухався, а коли вже послухався, то й побачив і той улов, і виявилося, що і того улова мені не потрібно. І це встановлення взаємовідносин з Ісусом. Кожен з нас повинен пройти цю дорогу. І від кожного ми повинні почути, а, іди за мною. І я повинен, тоді у мене буде і сила, і все, щоб залишити те все земне і піти за ним, щоб за ту рибу, за улов не триматися. А Господь мене нагодує. Я не буду як би, потерпати ні в чому, бо Він знає мою потребу. І тому цей улов нехай інші забирають, і він потрібний, а мені потрібна дорога з ним, з Спасителем. Амінь.